Спробуємо заливати наші локальні зміни у цей файл download на зовнішній репозиторій. Для цього я використовую команду git push та, та, u master. Здається, що має бути тут origin. Origin. Да, ось таку команду введіть. Master — це назва гілки, в якій ви зараз знаходитесь. Бачите, я тут ввів git status перед тим, я в гілці master. Я хочу зараз зв'язати, залити зміни з свого, своєї локальної гілки master на зовнішню гілку master. Пробую. Enter. Не дозволило. І все вірно. Тому що GitHub не довіряє моєму комп'ютеру. А щоб GitHub довіряв моєму комп'ютеру, мені потрібно вказати унікальний ключ, який є на моєму комп'ютері, який я зараз генерую. Він буде собі тут зберігатись на моєму MacBook. І ви можете так само згенерувати на вашому, на вашому P C, неважливо. Коротше, є ключ, S S H ключ, унікальний згенерований ключ, який зберігається у вас локально. І ви, коли вказуєте його десь на зовнішньому якомусь сервері, наприклад, на GitHub, GitHub знає, що вам можна довіряти. Що ви реальний фізичний комп'ютер, комп'ютер, який пробує на нього щось пушити, а не якийсь там, не знаю, DDoS-атака. Добре. Тому нам зараз потрібно створити S S H ключ, скопіювати його і вставити е, на GitHub. Покажу вам, як це робиться.